Вітаю! Мене звати Дяк Оксана Іванівна, я лікар-гастроентеролог клініки Ланцет. Сьогодні з вами хочу поговорити про таке цікаве захворювання, як булімія. Булімія – це психічний розлад харчової поведінки, що характеризується надмірними епізодами приступів відчуття голоду, після чого людина починає переїдати. І людина їсть дуже багато їжі, такої, якої в нормальному житті вона не споживає. Наприклад, вона може їсти дуже багато фастфудів, тортів, солодощів, висококалорійну їжу. Після переїдання людина старається спустошити свій шлунок, очистити свій організм від їжі різними методами. Наприклад, визиває блювоту, може приймати багато проносних засобів або сечогінних засобів, займається дуже багато спортом, фізичними різними вправами або голодує. Людина часто приховує прийом їжі від людей і відчуває втрату контролю над апетитом. Пацієнти, які страждають на булімію, незадоволені собою, своєю зовнішністю, і вони відчувають провину, ненависть до себе, гнів, обіду, роздратованість через те, що вони переїли і через те, що вони не могли контролювати свій апетит. Зростає рівень негативних емоцій, і люди страждають на тривожні розлади та депресію. Тобто люди на булімію мають звичку таємно переїдати, а потім відчувають відчуття провини, ненависті до себе за те, що вони переїли. Основні симптоми булімії – це відчуття страху набрати вагу, періодичне вживання ненормально великої кількості їжі, відчуття втрати контролю під час переїдання, примушувати себе блювати або викликати спустошення кишечника неприродним способом для того, щоб не набрати вагу після переїдання. Це може бути голодування або відмова від певних продуктів між переїданнями, надмірне вживання харчових добавок для схуднення. Ці люди фіксовані на своїй зовнішності, і вони вважають себе товстими, навіть якщо вага нижча за норму. Причини булімії можуть бути різні. Це психічний стан, ці люди страждають депресією. Це може бути суспільний тиск. Бажання пристосуватися до стандартів краси може визвати у людини неправильні звички харчування. Також булімія може бути генетично обумовленою хворобою. Більшість на булімію страждають жінки, але невеликий процент страждають і чоловіки, десь біля 15%. Булімія може викликати такі захворювання із фізичним здоров'ям, як, наприклад, Ерозія зубів, запалення ясен, можуть бути ерозії в шлунку, дванадцятипалій кишці, в стравоході, може бути розрив стравоходу, можуть бути нерегулярні місячні, може бути суха шкіра, можуть бути проблеми із серцево-судинною системою, низький тиск, серцебиття. Людина може зловживати алкоголем, може бути ниркова, печінкова недостатність. У людини може бути депресія, суїцидні думки, тривожні розлади. Тому, маючи такі скарги, вам треба звернутися до лікаря, до того лікаря, до якого ви маєте довіру. Почніть із сімейного лікаря, з терапевта, з гастроентеролога, з гінеколога. Лікар вам призначить відповідне дообстеження. Вам треба буде зробити загальний аналіз крові, зробити біохімію крові, провірити печінкові проби, ниркові проби, гормони щитоподібної залози, провірити гормональний фон. А потім зробити такі дообстеження, як УЗД органів черевної порожнини, УЗД щитоподібної залози або органів малого тазу. І за необхідності вам треба буде зробити дообстеження, таке як гастроскопія та колоноскопія, для того, щоб визначити ступінь пошкодженості слизової оболонки стравоходу, шлунка або кишечника, тому що можуть бути ще ерозії або геморой прямої кишки від проносних засобів. Потім лікар вас направить на консультацію до психіатра, тому що головні принципи лікування булімії – це психотерапія, це призначення медикаментів, таких як антидепресанти, які назначає лікар-психіатр. Немає конкретного способу запобігти булімії. Але так як ця хвороба має соціальні причини, то треба звертати увагу і на профілактику булімії. А профілактику булімії треба починати з дитинства. Дуже важлива це атмосфера та культура харчування в родині. Привчайте дітей до здорового способу життя. Виховуйте у дітей впевненість у собі. Регулярно та якісно харчуйтеся. Для того, щоб ваш організм функціонував правильно, треба мати психічне і фізичне здоров'я. При наявності таких скарг вчасно звертайтеся на консультацію до лікаря. Здоровим бути просто. Просто приходь в Ланцет.